Вітаю вас! Мої глядачі, а точніше спонсори, просили розповісти про те, що буде з економікою України після нашої перемоги. Ну що ж, давайте поговоримо, це дійсно цікаво. Тим паче, що в будь-якому випадку вже якби, ну, вимальовується, що, як, де буде. Да, це чиста економіка. Чиста економіка, тому це відео буде виключно для членів клуба економічної мудрості. Ну тут не буде ні хайпа, ні тролінга, <laughs> ніяких таких абсурдних речей, а там, де економіка, самі розумієте, там треба поговорити з розумними людьми про розумні речі. Тому, якщо ви не член клубу економічної мудрості, вибачайте. Хоча там є кнопочка, спонсорство називається, тисніть, ставайте членами клубу, і от поговоримо і про це, і про інше, ну, по економіку. А поки ви там думаєте ставати, не ставати членами клубу, вітаю членів клубу економічної мудрості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.